На ротації ми побули пару місяців, 3 місяці десь приблизно. Мене поставили на посаду начальника мінометного розрахунку. І в цьому складі я вже підготував своїх хлопців, які надали мій розрахунок. Ми там вже злагоджені, такі, бо тому що це колектив, він повинен, типу, мінометний розрахунок повинен бути завжди злагоджений. Після цього ми заїхали сюди вже на цю ротацію, вже з цим розрахунком я працюю на 120-му мінометі. За 3 місяці нашої ротації на Луганське, на напрямку Сватове, наш розрахунок 82-го міномету приніс від 50 до 100 втрати трьохсотих ворога і около 30 втрат двохсотими. Ворога дуже набагато більше, ніж нас, ми просто беремо трохи умом і можливостями. Вони наступали на нас, і ми відбивали ворога, попадали там і в окопи, і по піхоті били, було дуже багато їхніх втрат. 72-й міномет, він більше приносить трьохсотих. Це такий він дуже шкідливий міна, вона дуже маленькими осколками, вона просто попадає, і людина вже просто цими осколками залишається назавжди. Робимо дуже неприємно оркам, і вони просто горять і бігають, метушаться. Людям, які бояться, тікають від мобілізації, не хочуть йти проходити службу, не хочуть захищати свою країну. Якщо не хочете захищати свою країну, збережіть, будь ласка, здоров'я своїх рідних, тому що те, що проходить тут на фронті, може дійти до вас.